Був прорив без тяжкої тех-, без важкої техніки. Туди зайшли е, російські окупанти з автоматами на мотоциклах і все решта. А чого зайшли? Бо була прогавина невеличка, то що в нас не вистачає ні людського резерву, ні техніки, нічого. Але зараз туди додаткові сили кинули, їх там повибивали. Як партизани. І от туди ми оці зусилля і направляємо заради оцих фондів. Я хочу звернутися до вас, до депутатів. Якщо, може, вам голова це не доносить, то я вимушений приїхати сюди і розказати депутатам. Я не буду втручатися в вашу господарську діяльність. Це ваша прерогатива депутатів. Але ж цей напрямок допомога Збройним силам, вибачте мене, це на вас лежить, депутати. Вас вибирав населення ваше місцеве. Ви відповідально повинні відноситися до своїх обов'язків. Це державницька позиція. Я іще раз повторюся, і везде я всім повторяю. Перший напрямок в моїй діяльності, я рахую, це мобілізація, як би воно не звучало зараз, ця мобілізація, Т Ц К і все решта, воно не приносить нам дивідендів і популярності, але я на це дуже сильно звертаю увагу, тому що я розумію, що без людського транспортного ресурсу Збройні сили наші загинуть і сюди прийде ворог. Як би ми не хотіли, ми повинні проводити мобілізацію. Це раз, перше. Друге питання – це допомога Збройним силам. Любими способами, методами допомагати Збройним силам. Третє – це ветеранська політика. Ми в громадах повинні приймати наших хлопців, ветеранів, які приходять. Ні в коєму разі не забувати про них. Це наше майбутнє. Вони з кожним днем все більше і більше. Інваліди, вимушено переміщені особи. Повірте мені, люди, які там постраждали, приїжджають сюди, і якщо до них, ну я не кажу, що вони всі ідеальні, да, є деякі е, такі, яких треба на місце ставити. Але ж основна маса, ви вибачте мене, пережили таке горе, що покинули там свої домівки, приїхали сюди, і ми їх зобов'язані прихистити. Оце такі напрямки основні діяльності. Я не кажу, що господарська діяльність, соціальний бит, бізнес, розвиток бізнесу, малого, середнього, це все важливо, але на сьогоденні це стоїть уже четверте, п'яте, шосте, сьоме питання.
Ви зрозумієте, я завжди казав голові, я у себе в роботі започаткував так. Зранку у мене на вісім двадцять збирається нарада, перше питання – мобілізація. У мене лежить листочок за весь район. Скільки, кого кожен день, скільки В Л К пройшло, скільки в розшуку знаходиться і все решта. Буде система, контроль, будуть результати. Немає. Я от хочу звернути увагу, що у вашій громаді поки результату немає по мобілізації на сьогоднішній день. Дуже слабкий. Якщо в решті громад є, ну є суб'єктивні і об'єктивні причини. Але ж я говорю, воно нам популярності не приносить. Але ми повинні зрозуміти, що без мобілізації не буде. Немає зараз у нас патріотів, які е, йдуть самі в військкомат і йдуть служити, захищати. Да, кінчається ресурс, але він є. Він є ресурс.
Якби ще наші хлопці підтримували, не так би страшно було.
Друге питання – це допомога Збройним силам. На контролі постійно в мене стоїть. От недавно я проводив нараду, Олександр Васильович був.